Привіт, вітаю вас! Розклад для близнюків на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, близнюки, загальну енергію цього тижня для вас. Можливо, якась поїздка затягується. Тобто це про поїздку, це про те, що щось на паузі стоїть. Можливо, не можете там білети купити кудись, чи мали кудись їхати і не виїжджаєте. Так, це або про рух, реальну поїздку, щось стоїть на паузі. Або ж це ще про те, що ви виходите з негативного стану, але цей вихід теж затягується, щось стоїть на паузі. Тобто тут спочатку у вас іде рух, а потім стоп. На паузі. Можливо, це щось стосується державних органів, а саме, можливо, суд, судового рішення. Ви хотіли б уже почати закрити, мабуть, питання з цим судом, або це ще може бути по справедливості завершення якоїсь ситуації, так, щоб всі отримали по заслугах, і щоб можна було починати вже накопичувати енергію для приємних почуттів, чогось нового. Таке прям як серденько ваше відновлюється, зароджується нова любов. Так, подивимося, близнюки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ой. Ви можете дуже сильно занурюватися в роботу. Це може бути і реальна робота, або це підвищення кваліфікації, або робота, можливо, з приводу вашого здоров'я, тому що по цій карті щось не дуже у вас самопочуття гарне. Або це реально про здоров'я, по цій карті обов'язково потрібно звернутися до лікаря, або це ваш внутрішній стан такий знедоленості, відчуття. По цій карті вам потрібно або ж вчитися знаходити людей в вашому оточенні і приймати від них допомогу. Тому що по цій карті люди проходять повз вікна, так, церкву, де вони можуть отримати допомогу, але вони проходять повз, ніби не помічаючи. В цій карті обов'язково потрібно помітити того, хто вам допомагає, може допомогти і прийняти цю допомогу. Ситуація. Не дуже приємна якась ситуація з приводу обманів, шахрайства, нечесності і головного болю через це, самопочуття не дуже. Давайте відкриємо з приводу чого ці обмани.
На фоні. Можливо, щось в фінансовому плані, ну, або чоловік, якщо для жінок розклад, так, з приводу нього якісь переживання і відчуття нечесності, так, а для чоловіків це в вашому оточенні, або ваше проявлення як чоловіка. А також це може бути якийсь фінансист, бухгалтер, якась хитрість від бухгалтера або представника банку. Близнюки. Дивимося, що може заважати на цьому тижні. Ваші ілюзії, тому що вони вам не дають проявляти ваш внутрішній вогонь, вашу впевненість рухатися вперед до досягнення ваших цілей. Для дівчат це може бути ілюзія в проявленні якоїсь, якоїсь, якогось чоловіка до вас, чини. Знову повторюється ілюзія. Дублюється ваша ілюзія. Тепер ваша ілюзія з приводу вашого а, досвіду. У вас є ілюзорне уявлення про ваш минулий досвід. Можливо, ви не дуже а, критично ставитеся для, до того, що ви пережили, домальовуєте собі в голові ще яскраві якісь картинки, чого, наприклад, не було насправді, так, і ви дуже драматизуєте свій а, пережитий досвід. Порада карт для вас, близнюки. Відпочиньте, вам потрібно відновлення. А, в чому ви відчуваєте своє відновлення, накопичення нової енергії, відпочинок, дозволите собі нічого не робити. По, можливо, там і от ми дивилися, там хвороба десь була, так, це після хвороби ось таке полежати, відновитися, так. Можливо, від, для когось відпочинок, там, вийти на природу, подивитися серіал, почитати книжечку, що для вас є відпочинком, послухати музику, щось таке, що вас відновлює. Ви дуже використовували свою внутрішню силу і, мабуть, віддали багатьом свою силу, і тепер вам потрібно відновлюватися. Порада від карт ще, якщо ви цікавитесь ось таким релігією, духовним світом, внутрішнім саморозвитком, так, прямуйте туди, прояснюйте інформацію, прояснюйте для себе взагалі розуміння цього всесвіту, щоб уникати негативних думок, які вас тероризують, не дають вам навіть спати. Такі сильні тривожні переживання. Якщо ви будете розбиратися так глибше, можливо, і питання про філософ, філософські, якісь там психологі, в психології, якісь питання більше розбиратися, це вам допоможе зрозуміти, чому ви так глибоко переживаєте ті чи інші питання. Близнюки, дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!